Урочистим покладанням квітів та літературно-музичною композицією відзначили в місті День партизанської слави. Захід відбувся біля братської могили по вулиці Діброви. В Кіровоградській області в часи Другої світової війни діяло двадцять два партизанські загони. В часи фашистської окупації тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок третього років в Олександрії та районі було п'ять підпільних груп.
Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності дерев'яніє й молодіє його жорстока і лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять тих, хто в суворий час віддав своє життя за мирне сьогодення. Вперше День партизанської слави в Україні відзначили двадцять другого вересня дві тисячі першого року, в день шістдесятої річниці від початку підпільного партизанського руху. Цей день впроваджено указом президента, як данина всенародної шани партизанам і підпільникам, які загинули в часи Другої світової війни.